Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь двічку по лайку та дзвінку. Поїхали! Бо Нікол висловив своє ставлення щодо можливого поєдинку з Дрікусом Дюплесі.
Схоже, Дрікус його знищив. Це безглуздя. Скидаю капелюх перед ним. Дуже поважаю Вітекера, він класний хлопець, але так, Дрікус досяг свого. Я впевнений, що в кінці кінців я зустрінусь з Дрікусом Дюплесі. Я не знаю, чи зможе він перемогти чемпіона, але впевнений, що рано чи пізно ми будемо битися. Думаю, це легкі гроші для мене.
Чесно кажучи, я б на цей поєдинок подивився вже зараз. Також Бо Нікол прокоментував можливість поєдинку з Хамзатом Чимаєвим.
Я би хотів зустрітися з Чимаєвим, але нам обом потрібно більше розкрутитись. Хамзат давно не бився, останній його бій був з Холландом. Було б непогано побачити Чимаєва проти середньоваговика. Мені також потрібно провести ще декілька поєдинків. Моя мета у бою з Чимаєвим – аншлаг на арені Лас-Вегаса. Бій за титул. На стадіоні відірве дах, коли я виключу цього хлопця. Якщо бій буде за титул, то так, це найбільший можливий поєдинок для мене, але ми поки що не претендуємо на пояс. Це повинен бути невигаданий пояс, на зразок BMF, а справжня чемпіонська титульна сутичка у середній вазі.
Бо Нікол – це зірка дивізіону, упевнений, у нього дуже великі шанси стати чемпіоном. Сіріл Ган розповів, чому програв Джону Джонсу.
Як я вже й говорив перед цим боєм, я знав, що Джон Джонс спортсмен. Він такий самий спортсмен, як і я. Він багато часу приділяє спорту, не тільки фізично, а й психологічно. Я знав, що він буде добре підготовлений до цього. Він багато тренувався протягом 3 років, так що це не стало для мене сюрпризом. Не знаю точно чому, але я не відчував його дистанцію. Можливо, він наперед знав, що я зроблю цю помилку і скористався цією нагодою. Протягом всього тренувального табору Фернандо Лопес сказав мені: тільки джеб, жодних силових ударів, тільки джеб. І що я зробив? Я вклався в удар, і це була величезна помилка, і він скористався цим. Я не виглядав найкращим чином, але точно пам'ятаю, що Джонс не був швидким. Його удари були потужними, о, це я точно пам'ятаю, тому що в певний момент він зачепив мене. Вони були потужними, але не швидкими.
Шкода, що Ган не зміг показати весь свій потенціал. Надіюсь, він зробив гарні висновки, але чесно, мені здається, що причина його поразок саме не в готовності ментально стати чемпіоном. Шон О'Мелі планує нокаутувати Алджумейна Стерлінга.
Він ганяє багато ваги, а коли ти ганяєш багато ваги, мозгова рідина витікає назовні. Не потрібно багато ударів, потрібен всього-навсього один, прямісінько в підборіддя, щоб повалити Стерлінга. І я здатний на це. Ось як я закінчу наш бій.
Подивимось, мені чомусь здається, що бій продлиться максимум 2 раунди, де Стерлінг його просто задуше. А як думаєте ви?
Хав'єр Мендес вважає, що Олівейра повинен знову зустрітися з його підопічним в Абу-Дабі.
Олівейра говорить про те, що він хоче битися в листопаді або грудні, але він не має права вирішувати, коли йому битися за титул. Це вирішує UFC. Я думаю, що бій з Ісламом буде запланований на 21 жовтня, тому що він їм потрібен в Абу-Дабі. Я впевнений на 100%, що Іслам проведе наступний поєдинок саме там. Хто буде суперником, я не знаю. Це все ще може бути Олівейра. Я вважаю, що Чарльз повинен сказати, що йому не важливо, де битися. Побачимо, що з цього вийде.
Я думаю, що Олівейрі можуть запропонувати гарний чек, щоб він погодився. А як думаєте ви? Келвін Гастелум порівняв Шавката Рахмонова з Ізраїлем Адесаньєю.
Насправді, я порівнюю Рахмонова з Адесаньєю. Коли я бився з Ізі, він був ще одним із обіцяючих бійців. Він тоді був непереможною зіркою, що зростала. Так що зараз я знаходжусь в тій самій ситуації. Я б'юся з Рахмоновим, він перспективний боєць, який не знає гіркої поразки. Це буде цікавий бій, це чудовий виклик для мене.
Я теж думаю, що Келвін зараз на своєму місці. Я буду за нього вболівати. Несподівана новина: Джамал Хілл травмував свій ахіл, і тепер пояс знову став вакантним. Навіть не знаю, хто може бути новим претендентом на пояс. Можливо, UFC зроблять поєдинок Яна Блаховича та Алекса Перейри за тимчасовий титул чемпіона. А що думаєте ви, таке можливо? Деніел Корм'є прокоментував оголошення про бій Ф'юрі Нганну.
Треба бути трохи наївним, щоб вийти в цей світ і, знаючи свою цінність, залишатися лояльним, хоч ситуація і здається мутною. Для Френсіса цього було достатньо. Тепер він знаходиться в такій ситуації, коли заробить більше грошей, ніж коли-небудь міг собі уявити. А знаєте чому? Тому що він б'ється в Саудовській Аравії, яка буквально щойно придбала PGA, головна професійна ліга гольфу в світі. Це безумство. Події для Френсіса Нганну розгорнулися безглуздим чином, але ми надзвичайно раді за нього. Я радий, що йому так добре платять.
Так, Деніел завжди підтримував Нганну. Мало хто вірить в його перемогу у боксі, але для нього є перемога в інших питаннях. Хабіб Нурмагомедов розуміє, чому Френсісу потрібен бій з Тайсоном Ф'юрі, але не дає йому жодного шансу.
За цей бій він може заробити 50-60 мільйонів доларів, тому, звичайно, він повинен це зробити. Я знаю, що життя Френсіса було дуже бідним, і якщо хтось тобі платить такі великі бабки, йди і візьми їх, якщо твоя мета гроші. Тайсон Ф'юрі зараз найкращий, його бокс просто на іншому рівні. Якби вони билися в ММА, то звичайно, але в боксі я не бачу, що хтось навіть може його торкнутися обличчя. Можливо, це міг би зробити Олександр Усик. Усик стане найскладнішим випробуванням для Тайсона Ф'юрі.
І так, циганський король засяв вийти проти нашого козака, але за Френсіса я радий, що він далі втирає нос UFC.
Ну і нарешті Олександр Усик прокоментував оголошення бою Ф'юрі Нганну. Я б сказав, що в мене немає амбіцій, крім тих, що я хочу провести бій з Тайсоном Ф'юрі. Я побачив, що Конор Макгрегор набрав гарну вагу. Гей, Коноре, давай замутимо бійку.
А це вже дуже цікаво. Як вважаєте, чи міг би Олександр Усик побитися з Конором Макгрегором? Тим часом Усик і Дюбуа провели битву поглядів. Вболіваємо за перемогу Олександра. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, залиш коментар. Це дійсно допомагає у просуванні українськомовного контенту. З вами були ММА в деталях. Почуємось.